Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал Мовнік, гра під назвою The Forest Quartet. Якийсь лісовий квартет, не знаю, що це за гра. Е, випадково заглянув в Epic Games, і там вона роздавалася безкоштовно, на сьогодні вона ще є. Сьогодні постараюся, щоб це відео відповідно і вийшло. Якщо зацікавить, може зайти в Epic Games і забрати її отак прямо з руками, схапати її і забрати. Е, Поїхали. Я так зрозумів, тут мишки немає, все на клавіатурі, нова гра. Е, потрібно було звук, напевно, трошки менше зробити. Напевно, подивимось, не знаю. Е, нічого, е, шановний слухатель, у мене погані звістки для тебе.
Kære lytter. Her til aften bringer jeg en særlig og sørgelig meddelelse. Bandet The Forest Quartet har mistet deres sangerinde og saxofonist.
Колектив, відомий як Forest Quartet, е, втратив свою вокалістку і саксофоністку Ніну.
Det er nu en uge siden, hun gik bort efter en lang kamp en sjælden sygdom.
Вона померла тиждень тому, після довгої хвороби з рідким захворюванням.
The Forest Quartet er et meget mystisk jazzband, som efter sigende bor dybt inde i det mørkeste af en uberørt skov.
The Forest Quartet – загадковий джаз-бенд. По слухам, учасники живуть в глухому, нетронутому лісі.
De har tidligere fortalt mig, at en vigtig inspirationskilde ligger gemt derinde, hvor træerne står.
Вони казали, що в самому дрімучому лісі таїться джерело їх натхнення.
Bandet har valgt at afholde en afskedskoncert for Nina, og dermed give hendes fans en mulighed for at sige farvel.
Музиканти вирішили провести поминальний концерт і надати можливість попрощатися поклонникам.
Koncerten finder sted om tre dage på bandets egen unikke skovscene.
Концерт пройде через три дні. Він відбудеться на їх власній площадці в лісі.
Personligt gør det mig meget ondt, at Nina ikke længere er her til at fylde vores hjerter med hendes smukke
Е, сумно розуміти, що Ніни більше нема з її чудовими піснями.
bønner går ud til de resterende bandmedlemmer.
Мої співчуття учасникам колектива.
Jeg håber, I ser en vej ud i mørket og stadig kan finde jeres egen musikalske gnist.
Надіюсь, ви зумієте побороти морок і знайдете в собі сили виступати. Жесть, я не був готовий до цього. Не люблю читати, перекладати. Це не моє. <laughs> Блядь. Так, коротше, у нас Ніна померла, ми її поховали. І я так розумію, ми будемо за дух Ніни грати, чи що? <laughs> Навіщо? Так, В С Д, окей. Ну, я б зробив би тихше музику, не знаю, але хай буде. Так, є, окей. <laughs> Е, запалений ліхтарик, добре. Це вся гра така? Коротше, мишка не працює. <laughs> Взагалі, жодна кнопка, нічого не працює на мишці. Окей, а клавіатура В С Д тільки пересуватися, є взаємодія. Добре. Окей. Є. Сюди можу піти? Сюди не можу. Коротше, тунельна, коридорна якась мальовка.
А, який сенс у запалюванні ліхтариків? Так, а тут... А, тут я навіть також пройду. Shift. Перестань співати. Коротше, я Shift тримав, вона співала. Дивись. І кожен раз нова октава якась. Я зрозумів. Або ні. <laughs> Найдена лісова сцена, добре. Грати? Я Є натискаю. Нічого. Коротше, воно мені каже, йди на рояль. Зараз. Бум-бум-бум. Це мені потрібно буде... Що? Перебігати з одного місця на друге, щоб якусь музику забацати? Сідай, грай. Тобто Ніна буде сама собі концерт давати? І якась діч. Що це таке? Це гриби? <laughs> Ніна, це гриби? Я не знаю навіщо, мені просто подобається звук оцей. Тут щось страшне буде, та? Це жигалка? Я думав, це квест просто. R, ні чорта собі, тут зайві кнопки ще. В смислі? І що це значить? Тюнь-тюнь-тюнь. Так, R це я поклав. R брати, піднімати або класти назад. Ну окей. Є щось робити, не знаю що. Тебе можна вбити, чи ти не вбиваєшся? Хтось мені може пояснити, що тут відбувається взагалі? Так, ще щось знайшли. Пірамідка. Сюди поставить? Викинуть? Не розумію. Ага, сюди. Тут куб якийсь. Мені куб забрати потрібно? Давай, коротше, покладемо сюди. Shift. Заряджаємо пісню якоюсь... Е, пі- піснею якусь пірамідку.
І що? Що, <laughs> що я маю за... А, окей, давай ще. А-а-а.
Can, can you quickly introduce yourself?
Не могли б ви коротко сказати, як вас зовуть, Себастьян, на якому на ударних?
What's your name, where you're from, what's your instrument? Sebastian. I play drums.
He's the best jazz pianist in the planet.
Він кращий джазовий барабанщик, не дякую, Кріке, я би назвав тебе кращим джазовим піаністом Америки, але...
Thank you, Kirk. I wish I could say you were the best jazz pianist in America, but It's a, it's a big country.
Це велика, да, дивна, можливо, кращий піаніст Колорадо.
Hell of a big country. Best pianist in Colorado, right? Probably.
So, so you're American and, uh, and a pianist.
Можливо, бути коротше, я не цей.
Yeah, yeah. Some say the best in Colorado. <laughs>
Навіщо оце тільки що було? Що вони мені цим хотіли сказати? Один і той же голос е, був, я, ну, не розібрався взагалі. Що там двоє людей між собою спілкувалися. <laughs> Я просто підібрав куб, я й куди йогось... Кудись його несу. Напевно, сюди. Платформа. Плаваюча. Space. <laughs> Ми плигать вміємо. Літать. Вона на Ісуса схожа. <laughs> Серйозно, я тобі кажу. Ну. І ми довго літать будемо? Ну, типу, не впадем? Я можу літати і співати. І можу отак ще в повітрі крутитися, це капець. Так, і що? Я не розбиваюсь, добре. <laughs> я, я не розумію, що відбувається. Е, гра для, не знаю, для людей, яким нема чого робити, чесно кажучи. Будиночок. Що це за маячня? Я не розумію. Я просто поспівав. Померла вокалістка джаз-бенду. Натисніть Є, щоб продовжити. Ну, припустимо. І замість того, щоб знайдений дом Кріка, Крика. І замість того, щоб ми маємо зібрати всіх, всю групу в лісі, ми маємо їх відвести чи як? Він же зараз перелякається, типу, побачить привид Ніни і всреться. Яке там... Що таке? Яке грання, яке співання після цього? Так а що мені з цим будинком Кріка потрібно робити?
Мені потрібно його якось е, очистити. R. Тихо. Вона щось заряджала. На R тримаю. <laughs> Я не, я не розумію взагалі, що робити. Ти здогадайся сам. Добре, давай просто полетимо. Не шурши. Тихо, тихо, ліхтарик. А я їх... Розпускається зелень. Мені все озеленити потрібно. Так я перший раз ліхтарик побачив на цьому рівні. Так, тут ребус якийсь. Е- Знов ліхтарик. Ну ці квакушки як були, так і залишились. Куди я? Нікуди там нічого нема. Ні, можливо, там щось є? Давай спробую R натиснути. Не знаю, <laughs> нічого не підібрала. Можна підсказати, що робити? Сферу підібрати? Окей. І сюди покласти, та? Ага. Так, і що? Давай сюди. Ну, я бачу з'єднання, типу. Так, пішло. Ага, ну окей, давай накачаємо енергією. Накачуйся. Співай давай, чуєш, ти так гарно оце мукаєш, мичиш. Ма. Так, і що, забрати сферу? Ні. Поспівай, та? Окей. Ми озеленюємо ліси. А.
Hello?
Алло.
Uh, no, no, not sleep.
Ні. Ні, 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 я не сплю. Взагалі-то майже сплю.
Коротше, чувак в такій печалі був, що мені потрібно було...
So, are you less depressed in the woods?
Е, скажіть, е, в лісі депресія відступає, так?
First of all, I've never been depressed.
По-перше, у мене ніколи не було депресії.
But if we were to pretend that I've been depressed in the city, which I was not, well then compared to my level of depression in the woods, if we say that in the city I was like not depressed at all, maybe zero, okay, maybe one on a scale to ten.
По-друге, якщо не сказати, що в місті я відчував, це не... Блядь, я не встигаю, просто воно так швидко рухається.
Then in the woods I'm like minus seven. I'm not depressed at all. The opposite of depressed.
<laughs> Okay, the important thing is that you are not depressed.
Okay, I'm lost.
Коротше, вони там про своє, про відсутність депресії в лісі. Ну нема у вас депресії, так нема. А скільки їх всього? Е, квартет, та? Типу четверо? Значить, ще трьох потрібно знайти. Так, тут що забрати? Тихо. Ага. Тут якась гравітація хрінова. Іди сюди. Ну. Ага. А, да, окей. Типу, дві лінії мають е, загорітися. Окей, зрозумів. Ні, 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 тихо, не це. А, а, ні, правильно. Ця має горіти, а ця не має горіти. Чекай, якщо я її забираю, я ж не можу тут заспівати, типу. Ні. Мені потрібно куб поставити туди. Але тоді згасає... Але тоді нічого не відбувається. Ну я зрозумів, мені потрібно таким чином його поставити. А, все, зрозумів. <laughs> Добре, окей. Один куб гасить, а інший запалює. Да, да ну, бля, дай. Сюди, сюди, а цей сюди. Да не тут. Отак, правильно. Молодець. Підбери. Куди? Альо? Дістань. <laughs> Прилетів. Привіт. Так, став сюди. Що, заспівати тобі? Ну? Я все вірно зробив, я не знаю, в чому річ.
А, забрать сферу. Забрав сферу, по- поїхали. А я можу кудись? Серйозно, я думав, це тунельна гра. Я думав, тут типу коридор, е, і по коридору йдеш. Тут ще можна трошки вгору вниз пересуватись. Так, це сюди. Ну, став. Ти ставить будеш? Або не сюди. Так, окей. Так, цю розкрутив. А забрати я можу? Це пішла енергія. Воно, бачу, валяється справа. Так, окей. І цю забираємо. Зараз, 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 зараз. Хвилинку, хвилинку. Оп. Крутись. Так, і що воно нам дасть? Просто все позеленіло. Ні, не просто.
Uh, even if I wanted to,
Е, навіть якщо б я хотів.
I, I, I mean, I need time to recover.
Потрібно ще перетерпіти.
I'm so rusty.
Я давно не грав.
Maybe, maybe I have.
Може, часу вистачить?
What time is it?
Котрий зараз час? Котра година? Не знаю, десь близько восьмої.
Can you point out the one thing that is the main, uh, inspiration? Is it the trees, or is it, is it the birds, or is it the bees, or do you listen to your own carrots while they're growing and get inspiration from that?
Можете назвати своє головне джерело... О... Бляха.
What's...
I'm, I'm too lazy to grow anything.
Пливемо далі.
But sometimes I, I do fantasize that there are these like generators out there in the forest, like generating health and inspiration for freaks like us.
Пливемо далі і шукаємо ще нам
<laughs>
Okay.
He's the only freak.
Our favorite freak.
Oh putain, I thought that was the freak.
Now you are loon.
Yeah, chez la lune, c'est ça.
по-французьки. <laughs> По-французьки, вони ще тут по-французьки розмовляють, ти розумієш? Я не встигаю те читати, що воно є. Вони ще й по-французьки тут розмовляють. Так, тут що? Потрібно шарик знайти оцей. М'ячик. М'ячик, ти де?
А, ага. Я знайшов м'ячик. Іди сюди. Та залазь! Вона не хоче сюди залазити. Розбий дерево. Це піднімається? Це не піднімається. Мені потрібно щось сюди поставити. Зараз будемо шукати, що сюди ставити. Ось його м'ячик. Ні, цей м'ячик на тому місці, на якому потрібно м'ячик. Воно кубик. Ну, він не піднімається. Е, лампочка. Е, загадки чим далі, тим дурніше <laughs> стають, я б сказав. Ну ось ось сюди. Також залетіти не можу. Ці платформи, вони піднімуться із-за того, як я... Що зроблю? Оце запалю. Так, окей, це розкрутили. Я можу забрати цей м'ячик? М'ячик не забирається. А сюди мені м'ячик потрібно покласти. Давай сюди подивимось. Поїдемо. А, я ж звідси прийшов. А там ще якийсь прохід є, ні? Ні, нема. Так, значить, мені потрібно щось. <laughs> Оцю ще покрутити. Давай цю ще покрутимо. Що таке? А, тут три штуки є. Я взагалі не розумію, яким чином а, здачею музи... музики, ну як, як? З тим, що вони е, пограли б музику, щоб вшанувати пам'ять, пов'язані оці ребуси.
Oh, I don't know, J B.
Не знаю, Джейбі.
Is it really good?
Гадаєш, варто?
Are we even good?
Із нас вийде щось путнє.
Maybe We are good. And that's, that's something.
Можливо, і так. Але це вже непогано.
You gotta give me some time to think about it, though.
Даш си мені час подумати, добре? Думай. Так, забираємо кубик.
I imagine these generators as proper machines, big sci-fi-ish working machines in the forest.
І ці генератори, здорові машини, наче зійшли зі сторінок.
However, machines out in the wood, or do you consider the tree to be a machine?
No, machines. But like I said, it's a fantasy. Yeah, maybe there are generators like this in the city too, uh, but they don't work any longer.
Якісь апарати, вони не працюють.
So do you all have a forest fantasy, an individual forest fantasy, like Kirk?
У вас у всіх фантазії про ліс невообразимі, як у Кірка.
Mm-hmm. The morning mist.
Ранкова мгла.
Um, the smell in the air after rain.
Запах після дощу.
That's not a fantasy.
Це не фантазія. <laughs> Мені здається, вона не померла, її забрали інопланетяни, а потім в якості підсказок розкидали по лісі. Чому квартет знаходиться в лісі, я не розумію. Е, по лісу розкидали якісь головоломки, типу, ви музиканти дурнуваті, а ось вам е, головоломки, знайдіть шлях до своєї е, Ніни, щоб її врятувати, і потім разом всім квартет зіграти. <laughs> Якось так, напевно. Співай давай. Так, а це я можу забрати? Ні. Ні, це не забирається. Тут ще повинно було піднятися, наскільки я розумію. Ні, тут не піднялося. А, мені тепер перетаскати той кубик потрібно. Добре, піш, поїхали кубик ти. Чекай, а я ж це не запалив. А, мені сюди от звідти сферу потрібно принести зараз. Не зрозумів зараз. Тут же прохід був. А, ось він. Так, кубик, іди сюди. Ти тут більше не потрібен. Це якась наркоманська маячня, серйозно. Я не був готовий до такого. <laughs> Та куди? Ну, ст... Дякую. Няу, няу, няу.
Коротше, цього Карла побило музикою, там просто порізало.
Hey, again, J B, it's me.
Привіт, Джейбі, це я.
Sorry for being such a mess and not picking up earlier.
Вибач, я розклеївся і не, ві... не відповідав на дзвінки.
Yeah, I don't know exactly what's changed, but I'm starting to feel like we can pull this off, just like we planned it.
Так, не знаю, що трапилося, але в мене здається, що в нас вийде, як ми й задумували.
I'm gonna go rehearse and, and I'll see you there.
Буду репетирувати, побачимось на місці. Кірк виступає. А, тепер все те ж саме мені потрібно буде проробити з барабанщиком і скрипа... Е, цим, як його, кон- контрабасистом, чи як вони правильно називаються. Сюди? Ага. Ми знайшли піаніста, у нас тепер залишився контрабасист і барабанщик. Ну, така собі гра, в принципі. А що, я далі не можу. А далі мене не пускає. А, мені вгору потрібно. Можна освітити мені шлях? Добре, давай на цьому тоді завершимо. Та, така собі гра, я б не сказав, що сильно захоплює, але, в принципі, чому б ні? Можливо, можливо. <laughs> Коротше, пишіть коментарі, спробую, можливо, другу і третю серію ще зробити. Я так розумію, що двох ще потрібно зробити. Не хочу я довго затягувати цю серію, тому зроблю її коротеньку. Посилання на плейлист буде під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайки, тисніть на дзвіночок і до зустрічі в наступних відео. Всім пока.